Окупанти можуть готувати новий військовий плацдарм на узбережжі Херсонщини. За даними Центру нацспротиву, так звана адміністрація Ерефії веде переговори з Білоруссю про передачу частини узбережжя, нібито під санаторії та бази відпочинку. Насправді це лише прикриття. Йдеться про спробу розпоряджатися українською землею і залучити Білорусь до контролю над нею. Такі курорти можуть стати об'єктами подвійного призначення з логістикою і силовиками Ерефії та Білорусі.
Українську біженку знайшли мертвою у водоймі Чехії через 12 днів після її зникнення. Судово-медична експертиза стверджує, що смерть спричинила насильство. У поліції кажуть, що українку задушили і підозрюють у злочині з 33-річного українця. Він визнав свою провину і розповів, що мотивом для вбивства стали гроші, які він був винен жертві. Чоловіку загрожує від 12 до 20 років позбавлення волі.
Держава планує віддати 9 мільярдів гривень на дороги до Буковеля нардепа Ігоря Палиці. Наразі протендерили уже 2,5 мільярди, очікується ще понад 6,5 мільярдів на дорогу до курорту. Про це написав сайт «Наші гроші». Мер Дніпра Борис Філатов різко розкритикував рішення виділити 9 мільярдів гривень на будівництво доріг до карпатського курорту. Він назвав це політичним скотством і заявив, що такі кошти мали б спрямовуватися на підтримку прифронтових міст, ремонт інфраструктури та допомогу переселенцям. Філатов наголосив, що ця сума дорівнює майже половині річного бюджету Дніпра, який постійно зазнає обстрілів і самотужки утримує критичні об'єкти. Він також звернув увагу, що тендери на дороги вже оголошено, хоча додатки до бюджету ще не оприлюднили. На його думку, подібні витрати виглядають як політичний підкуп, а не як реальна підтримка армії та громад.
Парламентська опозиція ще сподівається на вето президента, яке він накладе на закон про держбюджет 2026. Адже у документі є що допрацьовувати і переробляти. Про це у нашому ефірі розповів народний депутат України Олег Синютка.
На превеликий жаль, ще не підписаний президентом бюджет, а ми вже вчора почули, що всупереч позиції, яка висловлювалася з трибуни міністром фінансів, що кошти на реконструкцію доріг будуть скеровуватися тільки там, де є потреби в Збройним силам, і там, де є відповідне погодження Міністерства оборони. Вчора ми вже почули про 9 мільярдів. Ви уявіть собі, 9 мільярдів на дороги, які навіть не то, що в зоні бойових дій, де потрібно для українських військових, навіть не на стратегічних артеріях, по яких, можливо, будуть підвозитись боєприпаси від наших західних партнерів, а просто комусь для розвитку бізнесу, і це насправді катастрофа.
Представник монобільшості у парламенті, народний депутат від фракції «Слуга народу» Богдан Кицак в ефірі нашого каналу критично поставився до інформації про нібито виділення коштів на дороги до Буковеля.
Потрібно верифікувати інформацію. Якщо вона підтверджується, відповідно далі народні депутати в рамках парламентського контролю можуть тиснути відповідно для того, щоб скасувати цю трішечки відірвану від реальності інфраструктурну пропозицію відносно того, щоб реалізувати такий проект на території регіону, де не ведуться активні бойові дії. Вчора ввечері прочитав, але ще раз, це потрібно безпосередньо прокомунікувати з міністром фінансів, що такі кошти закладені, і з Міністерством громад або Агенцією відновлення.
У проєкті бюджету 2026 жодної згадки про Буковель немає ж. Перевірив про це і сказав нам в ефірі нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. За його словами, є лише стандартний рядок на утримання та розвиток усіх державних доріг 12,6 мільярда. Звідси, ймовірно, почали шукати схеми. У системі закупівель два тендери з Івано-Франківщини. Перший на ремонт існуючої траси на 2,3 мільярда, другий на проектування нової дороги між Бистрицею і Яблуницею. За технічно-економічним обґрунтуванням проект справді може потягнути на 6,5 мільярда, якщо колись на нього знайдуть гроші. Поки не знайшли. Тож на сьогодні підтвердження, що в держбюджеті ховається дорога до Буковелі за фантастичні суми, немає. І лише сире, ТО і надто гучні висновки, додав Железняк.